У нас сьогодні на огляді буде дві електрички. Брати, близнюки чи сестри, як правильно сказати. ID3. Обидві версії європейські. Просто різні кольори, різні батареї і трошки різний радіус. Наприклад, тут радіус R18. 21 рік випуску. Тут радіус R19. По комплектаціях батарей. Їх було всього три версії. В кіловатах 48, 58 і 82. Наприклад, це біленька ID-шка з батареєю 48 кВт. Це буде короткий порівняльний огляд. Без параметрів, характеристик, просто ID, як вона є. Насправді мене здивувала ID своїми параметрами ходовими. Чому? Тому що задній привід, і я думав, що взимку він буде заносити, підкручувати. Ні, цього немає. В обох версіях складні бокові зеркала. Також є різна оптика. Наприклад, тут IQ Light оптика. Ось так вона моргає, підсвічує і функціонує. В даній версії просто LED фари і звичайна. Тут реалізовано ось так. Теж непогано, гарна видимість. По багажним відсікам. Вони однакові, приємні, глибокі. Мені подобається, тому що вони і глибокі, і широкі. Сімейний фактор. Небагато машин можуть цим похвалитися. Ідемо далі. По зарядкам. Обидві з Європи і мають ось такий європейський порт зарядки. Не шукаєш перехідників, приїхав на зарядку, поставив, підключився і пішов пити каву. Задній привід дає приємні відчуття прискорення. Коли ти нажимаєш на педаль газу «Поїхали», будь-яка машина трошки дає назад. І в цю секунду вона схвачує. Тепер ось так виглядають фари LED звичайні в ID3.
І так виглядають матричні IQ Light. Вони регулюються автоматично, вирізають потік, дальнє ближнє світло. Обидві авто мають класні опції. Наприклад, підігрів керма і сидінь. Тут реалізовані вони автоматично. Тобто ти підходиш, сідаєш, і воно нагрівається одразу під твої показники, які ти виставив. Автосвітло. І воно вмикається. Все зручно і класно. І там, і там є адаптивний круїз-контроль, тримання смуги. Все інтуїтивно, зрозуміло і приємне. Обидві машини класно руляться і тримають трасу. Салон чималенький, має три повноцінних місця. Тепер чим відрізняються? ID3, як і Volkswagen e-Golf, попередник його, будувалися на платформі як Lego. Хочете камеру? Камера є. Тут камера реалізована, тут її немає, на жаль. Але є парктроніки по колу і допомагають при маневрах. Гарні асистенти. Інформативні і чіткі, і точні. Подивимось салон цієї машинки. Ось така гарна, приємна підсвітка. Машина включається автоматично, тобто ви сіли, нажали на драйв і поїхали. Без кнопки, без нічого. І, по-моєму, це класно. Обидві машини мають режим онлайн. Тобто в них вбудований eSIM. Приїхав, обновився біля Wi-Fi точки, ти маєш карти, заправки поточні, навігацію. Все оновлюється в автоматичному режимі. Про кліренс. Ніби замалий, але по факту, подивіться, будь-які бордюри, я під'їжджав, і машина була над бордюрами. Цього достатньо. Підсумуємо наш відеоогляд. Дане авто ID3, електричка, є класна сімейна машинка, місткий салон, гарний багажник для подорожей, комфортний в плані асистентів, Всі опції дозволяють почуватися комфортно і безпечно в салоні та на трасі. Отже, ID3. Гарного вибору. Кому потрібно, звертайтеся. Па-па.